Вітаю глядачів інформаційної агенції «Король Данило» і перш ніж ми розпочнемо, закликаю вас підписуватись на наші соцмережі, щоб не пропускати жодних важливих бесід. Сьогодні говоримо про важливість такої професії, як сапер, сучасні виклики, які стоять перед саперами, стереотипи і героїчні історії. Мій гість – інженер, сапер сорок п'ятого полку Нацгвардії Денис з позивним «Джордан». Вітаю, Денисе.
Так, вітаю вас. Доброго дня всім глядачам.
Давайте Давайте спочатку розпочнемо з того, розкажіть про те, ким ви були, власне, до повномасштабної війни і якою взагалі була ваша мотивація так стати до війська.
До повномасштабного вторгнення я навчався ще в школі. І, в принципі, коли я вступав у дві тисячі вісімнадцятому році, я вступив до лав Національної академії сухопутних військ, там навчався, і почалося якраз повномасштабне вторгнення. Чому саперний факультет? Тому що мене щось не дуже вразило, наприклад, артилерія або піхота. Піхота, я думав, що це щось звичайне, артилерія, там є такий стереотип, що там постійно всі глухі ходять і так далі. І я подумав, що сапер було би прикольно цим зайнятися, тим паче, що я колись мріяв стати лікарем, і по факту робота така сама хірургічна.
От, власне, розкажіть про свої перші відчуття, коли ви потрапили безпосередньо в зону бойових дій. Чи пам'ятаєте, як це було?
Ну, перші враження були такий ступор, можна сказати, але не такий, що ти зацепенів і не, не можеш рухатись, наприклад. Просто не розумієш, як ти сюди потрапив і чому ти сюди потрапив, і що тобі потрібно робити в даний момент. Але, в принципі, завдяки моїм наставникам, які були, ну, старші по званню, старші по посаді, в яких я був в підпорядкуванні на той момент, поки ще навчався і відвідував тільки перші свої бойові виїзди, вони нормально з цим справлялись і допомагали мені.
Чи от збіглися ваші такі, знаєте, очікування з реальністю, коли ви вже безпосередньо та почали розміновувати території як сапер? Можливо, от з чим ви реально стикнулись, так?
Ну, якщо взяти про те, що я думав, наприклад, коли нас вчили в академії, що є, наприклад, штатні боєприпаси якісь, які на заводі вироблялись. Нас вчили, як з ними поводитись, як їх ставити, як їх розміновувати і так далі. Коли я стикнувся в Ірпені, Бучі і Гостомелі з саморобними вибуховими пристроями, то це не дуже попадало в мої реалії, і треба було освоюватись на ходу, піднімати якісь методички тієї самої Д С Н С структури і так далі.
А так, в принципі, якщо братися про бойові дії, то в бойових діях е, ясно, що всі хлопчики, наприклад, гралися собі якісь Call of Duty, там Medal of Honor, і вони думають, що це буде дуже легко, що ви собі там просто біжите, стріляєте, все, все буде нормально. Насправді це зовсім не так, тим паче в теперішніх реаліях, коли у нас є дрони, пі пі ві, мультироторні, мавіки, наприклад, ті самі, коли є скиди, дистанційне мінування, це все набагато гірше, набагато важче.
Можете пригадати, можливо, якісь історії, так, з ротацій і загалом, де ви були, так, на ротаціях, на яких напрямках, якщо можна це озвучувати. Ем, от, власне, чи є якісь історії, коли було особливо небезпечно?
Ну, особливо небезпечно, ясно, що на бойових діях саме, а не на оперативному розмінуванні, наприклад, на яке ми залучались. Бо є два типи розмінування, якими займається Національна гвардія України. Це оперативне і гуманітарне, але дещо спрощене від стандартів ай ем а ес, які затверджені в Європі. Оперативне – це просто треба якомога більше боєприпасів, які знаходяться на видних місцях або найбільш вибухонебезпечні, познешкоджувати, для того, щоб налагодити якісь шляхи логістики, критично важливі об'єкти, звільнити і так далі. А гуманітарно це вже більше для, наприклад, коли я був в Херсоні, ми ним займалися, то ми обстежували якраз такі зони, там, де було найбільше якесь скупчення ворожих засобів, там, де найбільше було місць прильотів. А якщо вже братися до самого гуманітарного розмінування, яке воно має бути, то цим займається, наприклад, Халотраст той самий. Там уже зовсім інша специфіка, треба знімати землю, щоб ніякої, ні одної там залізного елемента ніякого не було і так далі. Щоб навіть там не пищав той пінпойнтер або металошукач. А якщо брати вже такі виїзди, що бойові, там де в бойових умовах треба розміновувати, там проробляти проходи для наших військ, для шляхів евакуації або наступу, там вже специфіка також інша буде. Небезпека там в тому, наприклад, якщо брати розмінування, в тому, що ти можеш не знати, наприклад, як колись там його могли встановити. І чи взагалі там штатний боєприпас встановлений, чи вже щось там напридумували. В тому є сама специфіка. Але краще, що ніхто тобі над головою не стріляє, не літають ніякі дрони. Можна спокійно подумати, навіть якщо ти не впевнений, що сьогодні ти це зробиш, там його розмінуєш, то ти можеш підівчити дану, даний напрямок, пошукати відомості про цей боєприпас, як він виглядає, як з ним працювати, і попитати, наприклад, тих самих товаришів, які теж могли з ними стикатися, як вони в даній ситуації вчиняли.
Е, якщо брати із такого, то найнебезпечніше було, напевно, коли я був на ротації в Харкові, Слобожанський контрнаступ, населений пункт Козача Лопань, по-моєму, чи Нова Козачка, щось таке. Е, там вже після того, як окупанти відступили, ми розміновували їхні позиції, оперативне розмінування було. І я, як ще тоді був не сильно, не то що некомпетентний, можна сказати, недосвідчений. Е, я ходив, дивився, чи немає розтяжок, і ми знайшли керований боєприпас. Це була мінометна міна сто двадцятого калібра. До неї під'єднана тротилова шашка і довга-довга була кабельна мережа, по якій я якраз таки йшов, щоб побачити цей боєприпас. Поки я за ним йшов, я якраз таки знову дивився, чи немає ніяких розтяжок. Але коли я дивився, то я не піднімався на рівень вище голови або рівень голови. Я чисто дивився під ноги, тоді дощ був, я ще в капюшоні в дощовику був. І так вийшло, що я лобом просто розтяжку зняв. І мені повезло, що це була граната, і вона знаходилася на землі, як я зрозумів, тому що там була така вирва потім маленька. І мені дуже повезло, що я просто дум-, знав, що мені зробити. Я не зацеп-, не зацепенів від страху і просто став, не знаю, що робити. А я просто в той же момент, як почув, що відстрілив УЗРГМ, такий підривник на гранаті, я зразу розвернувся, почав бігти, там буквально два кроки зробив, пригнув, притиснувся до землі і відбувся вибух. Це якщо із такого брати, що розмінування, це було найнебезпечніше. А на виїзді якраз таки Бахмут, теж на Бахмутському напрямку був. Там по нам працював снайпер, повезло, що якісь коси і не міг ні разу попасти. Ну і ми тікали, ясно, там було важко, зима. Я тоді думав, що це було найстрашніше, що я міг побачити. Але потім, коли я пішов на Роботинський напрямок, на підсилення до нашого підрозділу Національної гвардії, то там я зустрівся з такими засобами, як еф пі ві-дрони. От еф пі ві-дрони – це зараз дійсно страшно, ще враховуючи, що вони перейшли на оптоволокно, і ніякий РЕБ їх не глушить, це досить важко виконувати задачі в таких умовах. І от що було найстрашніше, в мене до того ніколи не було втрат, а саме на Роботинському напрямку при виконанні завдань в мене понесли втрати двоє двісті і двоє триста було.
Чи були у вас якісь, можливо, випадки, коли от вам е, потрібно було, було якось приймати швидко рішення, щоб, е, до прикладу, врятувати чиєсь життя, там, побратима свого?
Ну, якраз якщо взяти цей роботинський напрямок, там воно і було. Е, наш крайній виїзд тоді був на позиції. Е, задача там була замінувати передній край і, і відійти, в принципі, так. Ми поки туди заходили, все було добре. Е, сіли було, чекали, поки посутеніє, тому що так краще заходити. Чекали, виявилось реби сівші. Думаємо, добре, чекаємо наступної доби. А ми з собою не брали нічого, в принципі, з такого, щоб сидіти там пару діб. Але приходилось викручувати, тому що е, отак просто взяти собі і повернутися назад в пункт дислокації дуже важко, тому що противник постійно відстежує пересування тими самими своїми дронами, або якимось Д Р Г-групами, чи, чи навіть просто може якийсь черговий патрульний еф пі ві-дрон літати і чекати, поки хтось буде здійснювати якісь пересування. І ми десь так, по-моєму, чи півтори, чи дві доби чекали, поки нам зарядять реби, поки можна буде їх взяти, тому що у нас не тільки в самих заходи є, наприклад, щоб зайти на позиції, є ще ротаційні заходи, щоб міняти людей, які там сидять уже деякий час. І ми вийшли, зробили задачу, все добре, повертаємося. А ні, в принципі, ми тоді, коли йшли на саму задачу, нас почав обстрілювати міномет. Чи міномет, чи артилерія, щось таке було. Ми на то не зважали, тому що треба було задачу виконати, ми її виконали, повертались, так само міномет працював, і потім вже десь за метрів п'ятсот, певно, до пункту, де ми мали пересидіти, щоб дочекатися евакуації, по нам прилетів еф пі ві-дрон, при тому, що у нас було три засоби РЕБ чи два, і він би мав заглушитися по-любому. Я думаю, напевно, для нас або зарядили оптоволоконний, бо вони якраз тоді тільки починали їх використовувати, або просто якраз вирішили його затестити і запустили.
Зараз, Денисе, розкажіть, от з чим зіштовхуються сапери під час розмінування і чи стало це якось, можливо, складніше або навпаки легше, тому що знаємо, що є зараз і техніка різна, вітчизняних виробників, закордонних, так?
Ну, по факту, якщо розібратися в загальному, то да, стало легше. Але, по суті, не всі задачі виконуються технікою тою самою, є якісь задачі, які треба робити вручну. І не так вже й багато цих самих дистанційних засобів, до прикладу. Хотілося б мати їх більше, а, ну, наприклад, є якісь збори, на які там ми збираємо, на якісь там засоби дистанційні, ті самі мавіки або наземні якісь роботизовані платформи. Але вони також не вічні, в них так само може щось прилетіти.
Угу. Зараз дуже багато людей, ну, взагалі існує та стереотипи стосовно професії сапера, і багато хто вважає, що сапер – це людина, яка, робота якої виключно знешкодити міну. От чи можете ви якось спростувати або навпаки підтвердити цей міф?
Ну, тут же треба думати над тим, що взагалі має людина на увазі, коли вона говорить про сапера. Сапер – це які поняття, яке вона придумала, сапер, чи сапер – це посада? Тому що сапер – це по факту посада, а якщо брати інженерний напрямок, то це вже вважається інженер. Сапери так, сапери чисто відповідають по посаді за мінування, розмінування, та й в принципі все. А інженер вже має безліч задач. Там є чотири задачі інженерного забезпечення, це якраз таки мінування, забезпечення контрмобільності військ противника, розмінування, це забезпечення мобільності власних військ, але також, якщо це вже інженерна підтримка, то входить туди прокладання шляхів, входить туди розмінування, наприклад, якісь колінно-ножові трали можна цепляти на бойову техніку для того, щоб вона краще проходила. Якщо це заходи підвищення живучості, тоді у нас ще є маскування, є фортифікація, цим також інженерія займається. Є заходи загальної інженерної підтримки, водопостачання, електропостачання і так далі. Так, так. А по стереотипам, наприклад, всі завжди жартують, що улюблений анекдот сапера – це одна нога тут, друга там. В принципі, воно так і є, але по факту це не смішно, коли ти з цим стикаєшся. Такі стереотипи є. А якщо ти навчений, якщо ти компетентний в своїй справі і, в принципі, маєш холодну голову, нікуди не спішиш щось зробити, а чітко виважено все обдумаєш, потім робиш, тоді такого не стається.
Угу. Зараз більше ніж третина території України замінована. Як ви гадаєте, скільки от взагалі потрібно буде часу навіть після нашої перемоги, щоб от розмінувати повністю територію країни?
Ну, це якраз таки залежно від е, ступенів розмінування, як я кажу, оперативне, наше гуманітарне і гуманітарне, яке має бути по стандартам Європи. Якщо по стандартам Європи, то це дуже довго. Дуже довго, років триста, може, для того, щоб це зробити. Оперативне розмінування, я думаю, якби закінчилась війна і повністю мобілізувати всі наші саперні підрозділи, включно з Де Ес Ен Ес, Національною поліцією і так далі, то я думаю, це би пішло років десять. Просто позбирати на видних місцях, самі там якісь важливіші точки, то да, якщо це гуманітарне, там ми вже будемо старатися майже повністю все забрати, окрім того, що десь там в ґрунті на метр два глибини, то це ще років сто, напевно.
Угу. Що ви взагалі можете порадити людям, от які раптово можуть опинитися десь так на замінованій території? Чи є якийсь алгоритм дій, як діяти, бо не всі знають досі?
Алгоритм дій є, і не один. Можете, в принципі, просто в вільному доступі, по-моєму, є в інтернеті методичка Де Ес Ен Ес, як діяти на території забрудненій вибухонебезпечними предметами, що взагалі робити, коли ви виявили цей вибухонебезпечний предмет, як цивільній особі мається на увазі. І дії, наприклад, на замінованій ділянці, там теж дуже гарно описані. Просто забуваєте в інтернеті методичні рекомендації щодо розмінування територій Де Ес Ен Ес. Там в додатках все дуже гарно описано, щоб я просто не розказував по півгодини. То
Денисе, що вас зараз взагалі мотивує далі продовжувати службу?
що мене мотивує? Ну, це ви маєте на увазі особисто чи взагалі в плані військового?
Особисто, так, так.
Особисто я надію, що вже нарешті ми дійдемо до якогось консенсусу, нарешті це все закінчиться. І в мене буде дуже багато роботи для того, щоб очищати мою рідну країну, для того, щоб тут можна було нормально жити. Ну і я вважаю, що якраз тоді це буде одна із найважливіших задач, не враховуючи того, що треба буде відбудовувати все, там будівельники теж будуть мати багато грошей, я думаю. Сапери також будуть робити дуже великий обсяг роботи, я думаю, ця робота буде гідно оцінюватись.
Дякую вам ще раз за цю розмову. Важливо насправді, тому що ваша історія нагадує ще раз, що робота сапера – це щоденна боротьба не лише з небезпекою, але й за безпеку і життя інших людей. Бажаємо вам сил, витримки і обов'язково повернутися з перемогою. До зустрічі!
Так, дякую, до зустрічі.